Всім привіт! Я сьогодні їздив в розвідку на другий, на другу барахолку, коротше, в Сан-Хав'єр за тридцять три кілометри від мене. От. Ну, велика, да, більше, ніж там, де я. І от купив. Це чотири євро sanyo. Дивіться, який грязний. І е, отут п'ятнадцять це сібішка. Ну, вона вроді все в неї на місці, така вона ма- марінер. Ну, я їх не дуже люблю, їх трудно продавати. А це мені цікаво було, дивіться, яке грязне воно. <laughs> Я потім покажу, ну, яке воно буде. Що тут, антени немає і одної, оця планка тут така при е, алюмінієва. Це тембр переключається високий низ, а це діапазон. Цікаво. Давайте підключимо його. Буде робити чи ні? Як думаєте? Шнур не підходить, мій шнур не підходить. Тут квадратний такий і відстань між контактами другого. Ну нічого. Дивіться, що тут робиться. Тут влага попала. Закисло все. Дуже важко було оцю ручку зняти. Оцю. Це вроді нормально тут все. Ну нічого, я люблю таке, я восстановлю його. вісім ом, три. Ой, це не хорошо тут оці опілки. Це може бути, що динаміку капець. Все розлетілось. Дивіться, цю плату помив. Чисто. А там що робиться? <laughs> Все було в воді. Він в воді був чи що? Утопленник, мабуть. Ну нічого, це навіть інтересніше. Зараз не дзвониться оцей переключатель. Треба, хочу його випаяти. Може пасту наложив і подивитися, що з ним. Ну, вода була. Наверно, там щось тут таке, бачите. Так що треба його випаяти. Ось так тут воно устроєно. Ну, зараз контакти ці почистю. І думаю, буде все окей. Так, тепер тут все окей. Отут не <laughs> треба цей знімати. Я вже тут придумав, як. Тут старий роз'єм. Треба робити отак, вирізати. Тому що оце, оця відстань між ними менша, чим, ну, стандартного. Тепер треба це випаювати, там є контакти. І треба дивитись до них. Ну, дивіться, яке воно там є. Так, тепер питання. Тут получаємо чотири і два вольта.
Не, а динамік не робить. Не дзвониться. Я так і чувствував. Пропаяв я динамік. Він заработав. Еф ем зараз робить. Ну, не так, щоб, щоб хорошо він робив. Не без антени. А середній щось геть не роблять. Оце середній. Оце тільки такий шум якийсь. Нема діапазона. Десь в одному місці возбуд. І все. Отут щось. Знайшов, що середній не роблять. Дивіться, якщо ця лупа сработає. Он. Е, вам видно? Тріщини. Оце антенна магнітна вісім. Чотири нижні, дивіться, там тріщина. І всі, там тріщини всі. І тут, по-моєму, теж. Ну, нижні я прозванював, вони не дзвоняться. А це якраз оце феритова антенна підключається сюди. Ось з цієї сторони хорошо видно. Вони всі в тріщинах, дорожки. Все, я пропаяв, про-, прозвонив, все, ну, є контакт. Тепер включимо радіо і попробуємо, чи це помогло, чи ні.
Pedro, faltaba el minuto de la asistencia.
Все працює. Ну, я ще по діапазону не ходив.
Vamos a tres minutos. Yo digo, yo digo, yo digo cuatro, venga.
Настройка є.
Venga, tres, venga, tres, tres.
Ну і тепер антенну чуть.
Yo vuelvo.
Ось. А я тоді касався, нічого не було. А чувствительність у нього не дуже. Дивіться, це з антеною вже я прицепив антенну. Тільки мощні. Да, треба попробувати його підстроїти. Я вже вставив його в корпус, все. Тут заліпив, бо тут <laughs> двісті двадцять. Колись мене було токнуло дьоргом. Е, так, треба попробувати підстроїти. Зато дивіться на ка ве. Це перший діапазон. Ось два і три. Ну тут ми хоч чуємо якийсь шум. Помните? Сайтронік там не було.
О!
سهلا وطقسا مشرق.
Це, наверное, тут п'ятнадцять мегагерц чи що.
من بوخارست بدأ المناخ يزور رومانيا. كتب الناس الروماني.
Він хорошо на ка ве работає. Ну, це ще я підстрою його обязательно. Нормально, молодець. Полірую стекло. Там такі царапини були. Зараз дві тисячі, потім три тисячі, потім п'ять тисяч, а потім полірувати. Ну і на прогонки. Еф ем слабо робить, ка ве лучше. Ну, дивіться, симпатичне радіо. Пам'ятаєте, яке було? Ну, це ще я не закончив його. Е, класно воно робить, дивіться, на середніх.
Con pitada el Petro, Petro, Petro. Pues el francés. David, estás ya por ahí.
Е, ті ж самі три транзистора, які були у Сайтронік.
Que la sanidad española incorpora.
Ну, дивіться, я чую шум ефіра.
treinta y un cuarenta por ciento.
О.
Despliegue físico. O sea, es para.
О. Це середній.
Ah.
Нормально. Дивіться, яке радіо, йому не вистачає підсвітки. Ще стекло отполірував. О, таке. Були царапини тут сильні. Ну, поставлю підсвітку, буде все видно. Ну і ще помити його трошки. Ця ручка не помита. О, симпатичне радіо. Все, це підійшло. Отакий апарат Sanyo. вісімдесят вісім два нуль. Дивіться, з сібішкою проблеми. Я підключив. Цей блок питания тяне. На передачу, дивіться. Єс. Зараз покаже чотири чотирнадцять двадцять сім нуль п'ятдесят. Все, а, на ток вон такий, один ампер нуль два. Так. Е, до шістнадцятого канала він робить, а далі ні. Далі показує двадцять сім, вісімнадцять, п'ятдесят, щось оце таке. сто вісімдесят п'ять. На всіх каналах сто вісімдесят п'ять, а тут сороковий взагалі на передачу не стає. Чи... Ні, щось робить. сороковий. Да. двадцять сім, чотириста п'ять. А сороковий робить.
А тут отака частота. От, двадцять сім сто вісімдесят п'ять. І друге. Динамік не робить. Хоча радіостанція робить, дивіться, якщо додати громкость, о, бачите, росте шістдесят п'ять потреблення. А динамік не робить. Чи динамік, чи там є роз'єм ще м, внешній. Ну, я не відкривав. Ну, така прикольна станція. Тут такий S-метр. Наверное, і на прийом він працює. Ну, щось з синтезатором і чи з кварцем. Ну, це завтра подивлюсь. Ну, жива, ну дуже багато проблем. Дивіться, який там динамік. Втулили. А. Щось тут. Да. Ну така, вона вроді така солідна, ну тут щось хімічили. Зараз провірю, чи він цілий. Динамік цілий. Цікаво. Дивіться, який тут монтаж. Це більш современна, але не стара. Ну, я думаю, то синтезатор на ті мікрофон. Ну, це передатчик. Завтра роздивлюсь. Ну, така вона, мені нравится. Ну, вона не робить щось з динаміком. У мене такого немає, да. Хай буде він. Він не винуватий, ну, треба провірити там. Екст динамік. Ось дивіться, ідея от така в мене була. На це треба приклеїти. Ну, ще краще його покрасити. У мене був отакий пластик. От. Я вирізав його, зігнув. І тут, е, да, краще буде його ще й покрасити. Тоді він, ну, білий тут якось кидається в очі. Ну, отак буде краще. Да. Якби було біле, це я покрасив, ну воно ж не висохло. Така краска. Е, висохне, я приклею. На цьому, я думаю, все. Дивіться, яке симпатичне радіо виходить. Я його помив уже ззаді. Ну, все, він вже не, не виглядає так, як ото утопленник. Ну, йому ще підсвітку, тут все висихає. Підсвітку і еф ем треба подивитись. Ну і тільки що прийшли ніштяки от такі. Це камера для три де принтера, і його ж камера дев'ятнадцять євро стоїть. А це плата Е, два двадцять стоїть всього-навсього. Вже все готово спаяно, стабілізатор нуль тридцять вольт і з защитою потоку. Я хотів модернізувати свій е, оцей блок питання саморобний, бо там нема защити потоку. Ну, от. Е, але дивлюся, щось вона велика, я не, не поняв. Оці два регулятори, один напряження виставляє, другий ограничення потоку. Ну, коротше, тут стабілізація по напряженню і потоку. Мені оцей не нужен е, мостик і фільтр, бо в мене там внутрі є. І, в принципі, оцей транзистор не нужен, теж там стоїть на радіаторі. Ну, все рівно, якщо я зможу її впихнути туди, то буде відео, як я переробляю оцей. Хотілося б переробити його. І ще одне, отакі конденсатори. Це провірені хороші конденсатори, дивіться, які номінали. Оце стоїть п'ять п'ятдесят. Це дешево. Номінали від десяти пік до, е, що тут, е, десять мікрофарад. Ого. Оце десять мікрофарад даже. Ну да, чотири і сім, дивіться, які маленькі. У мене такі вже були. Вони дуже хорошо себе зарекомендували. Точна ємкость у них. п'ять п'ятдесят це не ціна. чотириста вісімдесят штук, двадцять чотири номінала он. Так що, ребята, рекомендую. Це дешево. Це смішно прямо. п'ять п'ятдесят. Ти будеш їх собирати, не знаю, несколько год. <laughs> Ну, якщо випаювати із плати, я маю на увазі. Зараз таке вже не робиться. Ну добре, це я трошки е, відволікся від основного проекту. Не терпиться провірити. Трансформатор в мене тільки на тринадцять і два вольта максимально воно видає. От дивіться, це зараз сработало ограничення потоку. Якщо додати, світодіод потух і це заработало. Ну і там дев'ять і шість вольта. Ну і оце мені інтересно. Раз виставив, наприклад, сто міліампер. І все, він буде більше ста він не дасть. Ну, щоб не спалити щось. Так що все працює, я радіатор поставив. Ну, так, провірити схему. Ну, ось я вже поставив підсвітку, дивіться, як з боків.
Центр має на меті надати молодим жінкам перспективи на майбутнє та підготувати дітей до подальшого навчання.
Так, колега один
У березні дві тисячі двадцять п'ятого року сестри відсвяткували відкриття нового гуртожитку та гімназії додому
посоветував, я йому пообіцяв, що попробую, як воно буде. Дуже класно. Я пробував в темноті, він супер світиться.
На святковому заході були присутні високопоставлені гості, серед яких міністр Освіти Танзанії, архієпископ Додоми Беатус Кіньяя, кардинал Протасе Рутамба, архієпископ Саборе та представник віце-президента країни.
То, що треба. Ну і ця планка, бачите, вже Вона класно вписалась тут, органічно, нічого не напрягає. Ну, тільки надписів немає. Короткі класно працюють.
Школа пропонує якісну академічну та професійну підготовку.
На клас, класно він на коротких робить, на F M нормально.
Вона має комп'ютерний клас, де учні набувають навичок у сфері технологій та випікання хліба.
Ну, можна було б краще на F M. Середній то, що треба.
Мета навчального закладу – підготувати їх до гідної роботи навчання.
Ну, все. Цей проект закінчено. Дивіться, який красивий приймач.
Сестри Марії тісно співпрацюють з Міністерством освіти, науки і технологій Танзанії, отримуючи повну підтримку праці над розвитком доступної.
Я вам напомню, який він був. Я покажу фотографії. Так, чотири євро. Такий був страшний. А зараз дивіться.
Охоплює тисяча п'ятсот
І все, і підсвітка в нього.
та молодих жінок по всій Танзанії.
Класне радіо. І хорошо працює.
Одна з адміністраторок школи для дівчат у місті Кісерені, сестра Мері Джейн Таліні, наголошує на важливості освіти дівчат як засобу розширення прав і можливостей самореалізації.
Так що, о, нормально получилось. Це ці длинні світодіоди тридцять вісім міліметрів, якраз вони на ширину цієї шкали.
Вона пояснила, що в традиційних суспільствах, таких як Танзанія, жінки досі стикаються з обмеженнями.
І то, що треба. Ну добре, ну, в принципі, цей проект закінчено, а по сібішки і по блоку питання то будуть вже друге відео, бо це відео і так затягнулось.
Вона освіта дівчат є суттєво важливою для того, щоб вони могли повноцінно брати участь у житті суспільства, заробляти на життя і вивести свої сім'ї з біди.
Ну, ну класно, мені понравилась і підсвітка, і сам е, апарат Sanyo.
Сестер Марії учать батьків до надзвичайного ремонту. Їхні
Хорошо він робить. Ті самі три транзистора, але тут уже стоять п'єзофільтра, там е, більше у нього контуров.
харчування, одяг та предмети першої необхідності, щоб діти могли повноцінно.
Ну і середні хорошо роблять.
Generalizando en blanco y negro y combinando temas y problemas como ¿Y qué? Por lo que dicho parece que la contaminación.
Ні, нормально, все, все нормально з ним. Ну добре, давайте до слідуючих проєктів. Мирного неба вам і хай щастить. Пока, сім три.